І вдень ворог вдарив безпілотниками по Павлограду. Понівечив інфраструктуру, місто та деякі населені пункти Синельниковщини залишились без електропостачання. Частину абонентів фахівці вже заживили по резервних лініях. Окрім цього, внаслідок чергової атаки Росії на Дніпропетровщині знеструмлено 8 вугільних шахт. Через це під землею опинилося понад 2,5 тисячі шахтарів. Рятувальники та персонал оперативно організували виведення людей на поверхню. За попередньою інформацією, загиблих та постраждалих немає.
На момент інциденту під землею перебували 2595 гірників. Рятувальники та персонал шахт оперативно організували виведення людей на поверхню. За попередньою інформацією, загиблих та постраждалих немає.
Нічний масований удар по Кам'янському. З-під завалів потрощеного будинку дістали тіло чоловіка. Ще 8 постраждали. У лікарнях залишається четверо людей, які отримали поранення через атаку на місто. 30-річна жінка важка, решта в стані середньої тяжкості. Поряд пошкоджень зазнали ще кілька будинків. Аварійно-рятувальні роботи завершено. Також росіяни атакували в Кам'янському залізничну станцію Запоріжжя-Кам'янське. Люди не постраждали. На місці вже проводяться аварійні роботи. Рух до та з Дніпра забезпечено резервним маршрутом, можливі затримки поїздів. Російські безпілотники атакували енергооб'єкт у прикордонній громаді Чернігівської області. На місці виникла пожежа, яку вдалося ліквідувати. Фахівці працюють над відновленням електропостачання. Серед іншого, в області внаслідок влучання дрону також пошкоджений житловий будинок та автівки. Ніхто з людей не постраждав. Під російськими ударами перебували 9 населених пунктів Харківської області. У Богодухові постраждали шестеро людей, серед них 10-річна дівчинка. Росіяни атакували Харківщину БпЛА типу «Герань», пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки, сільськогосподарські підприємства, електромережі, залізнична інфраструктура. Тимчасово відсутнє електропостачання для 8 тисяч абонентів у Барвінківській громаді.